Доброго часу доби, друзі. Зараз дивимось робочку, робочий одяг крем. Ціна п'ять євро. Лоти стандартні по двадцять п'ять кілограм. Так, тут я бачу штани п'ятдесят розмір. Ось такі. По стану все чудово, багато карманів. Як можете бачити, ось такі штанішки. Жилеточка також новенька. Ось такі штанішки. Тоже кармани тут, тут. Збоку також кармашики. Так, далі такі йдуть штани. Так, далі ось така рубашка йде, п'ятдесят шостий розмір. Також новенька. Такі штани, також великий тут розмір, п'ятдесят шість пише. Ось такі Payer два ікс ель, також новенькі, великі. Так, далі. Тут багато штанів. Такі штанішки. Ще одні. Ось такі шістдесятий розмір чоловічі штрауси. Також новенькі. Тут кармани. Тут також карман. Далі йде ось така куртка робоча. Також тут багато карманів. Що тут по розмірам? два ікс ель. Ось така. Далі така футболочка. Штанішки ось такі. Тут кармани, тут кармани. Ось такі. Так, далі такі йдуть штани. Також є карман. Так, далі шорти чоловічі, не знаю, розмір великий. Що тут пише? два ікс ель. Також кармани, кармани. Новенькі такі штани. Так, що це у нас? Це халат іде, розмір елічка. Ось такий Honda. Так, далі ось такий напівкомбез з лямочками. Також по стану хороший розмір. Так, що пише п'ятдесят четвертий, також великий. Тут ззаді кармани. Тут отакий карман теж великий. Далі такі штани. Також розмір великий. Що тут? Не бачу. Тоже кармани, кармани. Ще одні. Ну, штанів багато, да. Тут штанів багато.
Такі штани. Такі ще. Тоже по стану все чудово, все хороше. Так, такі штани, що тут розмір п'ятдесят чотири. Тоже такий карман, ззаді кармани. Parkside. Parkside Performance. Такі. Це щось нові також штани. Далі такі штанішки. Ще одні. Так, шорти. Емочка розмір. Ще штани. Так, ось така п'ятдесят шостий розмір. Це що? Куртка робоча, новенька. Далі йдемо. Така куртка легенька, також робоча. Такі штанці легенькі. Ще штани. Багато, багато. В цьому лоті попалось багато штанів. Ще штани. Такі. Так, шорти п'ятдесятий розмір. Ось такі робочі. Ще одні шорти. Такий халат робочий, великий. Далі така куртка йде. Тоже по стану нормально все. Так, що розмір? Е- не бачу. п'ятдесят п'ятдесят два. Ще одна куртка, розмір елічка. Також новенька. Такі білі штани. Теж великий розмір. Так, ось такі штани. Це штани теж. Тут що маркером пише сорок вісім. І тут що пише п'ятдесят четвертий розмір. І ще такі штани. Так, ну все.